другого вересня вечором до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу одноповерхової недіючої будівлі по вулиці Деповська в Івано-Франківську. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи Івано-Франківська, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру та комунальну установу Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала сто метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, а також врятували від знищення вогнем житловий будинок. До ліквідації пожежі було залучено двадцять два чоловіки особового складу та п'ять одиниць техніки. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють, постраждалих немає. Протягом минулої доби на Прикарпатті вогнеборці ліквідували двадцять одну пожежу в екосистемах на загальній площі близько два з половиною гектари. Так, пожежу сухої трави та очерету окремими осередками на площі півтора гектара вогнеборці ліквідували у селі Радча Тисменицької територіальної громади Івано-Франківського району. Також рятувальниками було ліквідовано менш масштабні пожежі у багатьох тергромадах нашої області.